Добрий день, учні мої 4 класу. Зараз наш урок українська жестова мова. Сьогоднішня тема – комбінація чисел з грошовими відношеннями. Жестова лексика. Монета, монета, копійка, копійка, гривня, гривня, долар, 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 євро, євро, гроші, гроші, банк, банк, обмін валюти, обмін валюти. Учні ми повторюємо та згадуємо. Одна копійка, одна копійка, 5 копійок, 6 копійок, 10 копійок, 11 копійок, 99 копійок. Одна гривна, одна гривна, 5 гривень, жити буває 5 гривень, так, 6 гривень, 10 гривень, а поки 10 гривень, 1 літр, 5 літрів, 1 кілограм, 10 кілограм, або можна 1 кілограм. Цікаве питаннячко. Які гроші вам більше подобаються? Гроші долар – це з якого країни? Гроші євро – це з якого країни? Гроші гривень – це з якого країни? Трошки підкажу. Гроші долар – це з Америки. Гроші євро – це Європа. Можу підказати, які є євро. Це Австрія, Німеччина, Франція, Хорватія, Італія. Багато є. А гроші гривень ви знаєте де, якої країни. Учні мої, ми з вами пізнавалися про гроші, які гроші є та різні країни. Ви молодці. Ми з вами зустрічаємося наступне уроці. Дякую за увагу. До скорої зустрічі. До побачення.